Легендарна серія ігор, що стала фундаментом велетенського культурного прошарку. Про що ж вона? S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. На ЧАЕС другий вибух. Зона тепер інша, тож її обнесли парканом і тепер маємо тринадцятий район без паркуру, зате є
Чики-брики в дамки.
дві тисячі дванадцятий рік, Тор щось не поділив з вантажівкою і маємо аварію. Наш головний герой, що дрімав серед трупів, очухується у любителя К Ф С.
До того ж подивимося, як швидко у тебе макітра після амнезії прочухається.
Він кличе нашого хлопаку Мічений і каже, що в телефоні у нас нотатка вбити стрілка. Інших цілей по життю ми не маємо, тим і займемося. Полковник Сандер Сидорович просить допомогти за те, що нас врятував, і порішавши все для старого, через треті руки дізнаємось більше про стрілка, його досвід потрапляння в недоступні куточки зони і знаходимо його схованку. Далі крадемо секретні документи, щоб піти в бар і дізнатися, що вони ведуть до секретної лабораторії ікс вісімнадцять, де ми і знаходимо ще одні секретні документи. Впевнений, що так і виглядає сценарій фільму «Секрет». Далі нам треба до лабораторії ікс шістнадцять, але там потужне псі-випромінювання. Капелюшок з фольги не рятує, я питав.
Their skin changes color.
Їдемо в Рівне на бурштин і допомагаємо професору Круглову. Нам видають захисний шолом. Вирубаємо генератор шкідливого псі-випромінювання, який зомбує не гірше російського телебачення. Після того лутаємо труп привида на наявність секретних документів. Це напарник стрільця, до речі. Далі наш герой знаходить провідника на ім'я Провідник, який допомагає дістатися до лікаря на ім'я Лікар. З флешбеку ясно, цей пан особисто знає стрілка і знаєте що? Мічений і є стрілець.
Стрілець. Ну, давай, давай, хлопче, давай, приходь до тями. О, так.
Surprise, motherfucker.
Також місцева Уляна Супрун каже, що в центрі зони є виконувач бажань, і це тупо гомеопатія, але не розведена, тож штука небезпечна. Далі б'ємося з монолітівцями та відключаємо випалювач мізків. Назва самоочевидна, не знаю, що тут і додати. Тепер дорога до Прип'яті відкрита, знаходимо декодер, що відкриває нам шлях до секретного бункеру. Фінал. Військові штурмують загони моноліту, використовуючи гелікоптери та БТРи. Мічений пробирається до четвертого енергоблоку і чує заклик виконавця бажань. Якщо загадати бажання, мічений гине, і все, гра закінчена. Як курва й попереджав лікар, тож лікарів треба слухати. До речі, смерті можуть бути різні, але про це ми поговоримо якось в іншому відео. У нас тут основна задача – двері в бункер. Всередині нас чекає таємна організація усвідомлення. Є дві справжні кінцівки – приєднатися до усвідомлення або знищити усвідомлення. Ця організація вчених контролює зону та проводить свої експерименти, пов'язані з вивченням ноосфери. Власне, один з експериментів і створив зону, яку ми досліджуємо. У разі знищення усвідомлення маємо фінальну битву та заключний ролик.
S.T.A.L.K.E.R. Чисте небо. Приквел Тіней починається на болотах, бо що то за відкритий світ, та й без болот. Правильно, відьмак? Ми, найманець Шрам, ведемо групу вчених, починається викид і нас вируба. Прокинувшись, обкашлюємо питаннячка з лебедем, то науковець в чистому небі. В процесі комунікації розуміємо, зона частіше створюємо викиди через невідомого сталкера, який стрімко наближається до центру зони, а Шрам себто ми можемо переживати викиди. Але з кожними викидами наша життєва батарейка все більше розряджається, а значить, нам треба зупинити хлопаку, який заліз.
На північ.
І ми починаємо співпрацювати з чистим небом. Нам треба на кордон після зачистки на болотах, господи, та коли вже гори клятий Кремль, та успішного проходження через блокпост військових, ми знову в царстві соковитого корчака. Амбасадор Discovery Бакетів погоджується допомогти в обмін на послугу. Треба забрати артефакт у військових. Так, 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 стоп, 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 я не поняв, який в сраку артефакт, а де секретні документи? Але хоч Сидорович не підводить, він стабільний, треба послуга, пензлюй работать, шукай кейс з хабарем. Кейс у Сидоровича, тож він і каже, що треба шукати сталкера Клика. Не без пригод і бектрекінгу, але з'ясовуємо, що схованка Клика у підземеллях агропрому. Топимо ті підземелля, знаходимо ка пе ка, а там невже секретні документи? Ну майже інфа, що три сталкери прорвалися до центру зони. Стрілець, Клик і привид. Прямо зараз стрілець слідує на бурштин у бункер вчених. Ну на бурштин, так на бурштин. Передаємо документи. Нарешті вченому Сахарову починається гонитва за стрілком, сліди парубка моторного ведуть у родий ліс. Проте ми не Усейн Болт, тож не встигаємо, та ще й засідка. Шрам дивом виживає після вибуху. Далі з боями проходимо місто Лиманськ, ще бій з монолітівцями, а далі гелікоптер військових. А ви думали, це що? Це сталкер, шутер, відомий своїми перестрілками. У фіналі герой потрапляє на ЧАЕС, де загони угруповання «Чисте небо» намагаються зупинити стрілка. Але тепер у нас є гаус-гармата. Стрілець повалений, але починається потужний викид. Фінальний ролик гри сталкери в зоні викиду зазнали психотронного кодування, у тому числі стрілець і Шрам. Саме після цього стрілець отримує завдання вбити самого себе, його пам'ять стерта, угруповання «Чисте небо» знищено, а зону змінено. S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті, сіквел Тіней випалювача мізків відробили, тож Баканов хоче взяти зону під контроль ес бе у, і туди полетіли вертольоти по заздалегідь підготовленим мапам аномалій. Всі пропали. Ми, військовий майор Дегтярьов. Трясся, ну це тупо сором. Будемо називати його Дегтяренко. Тож Дегтяренко опиняється на Скадовську, це корабель з планом щось дізнатися про вертушки. Шукаємо п'ять вертольотів, що впали, три з яких лежать на локації Затон, а два в околицях Юпітера. Треба дізнатися, що посадило ці пташки.
Вивчивши всі гелікоптери, ми передаємо знайдений бортовий комп'ютер техніку і дізнаємося, що нам необхідно потрапити до Прип'яті, сліди розгадки аварії ведуть туди. Для подорожі до Прип'яті необхідна команда та костюми, оскільки підземний шляхопровід наповнений отруйним газом. Звичайно ж, ми це дізналися з секретних документів. Команду зібрано, шляхопровід пройдено, у Прип'яті нас зустрічають військові. Полковник Ковальський повідомляє, що операція зазнала краху, військові на силу виживають у важких умовах та чекають на евакуацію. Але без відповіді ми нікуди не підемо, тож є припущення, що гелікоптери були збиті з нової секретної зброї. Перевіряємо, відбивши екземпляр гаус-гармати у моноліта, Дегтяренко вирушує на затон і знаходить таємну лабораторію з розробок нового озброєння. Знайдені докази наводять нас до іншої лабораторії, але вже у підземеллях Прип'яті. Це лабораторія ікс вісім. Стоп, стоп, стоп. Секретні документи, секретні лабораторії. Та це ж вже було.
Це ж було вже.
Зв'язок із центром відновлюється завдяки знищенню генератора радіоперешкод. Радист помічає новий невідомий сигнал. Джерелом сигналу є сталкер-стрілець, який повідомляє військовим про причини перегорання електроніки на гелікоптерах. Виявляється, карта аномалії у зоні змінюється після кожного викиду. Частина гелікоптерів потрапила в нові аномалії і була знищена, а частину підбили монолітівці. Таким чином, маючи всі секретні документи про всі секретні розробки на території зони та з'ясувавши причину аварії гелікоптера, розпочинаємо евакуацію на велику землю. Кінцівка сюжету полягає в успішній евакуації військових. Дегтяренко потрібно пробратися до вертольотів, що прилетіли крізь щільні ряди зомбованих і фанатиків моноліта. У заключних слайдах розповідається про ключових героїв. Оце, власне, і все. З цікавого можу тільки сказати, що стрілець тепер працює в ес бе у.
Безумовно, в цьому всесвіті знайдеться ще дуже і дуже багато цікавого, про що ми поговоримо обов'язково в наступних відео. Але наразі, я думаю, цього достатньо, щоб оцінити, як виглядала трилогія перед тим, як всі ми зможемо пограти в S.T.A.L.K.E.R два. І сам всесвіт пройшов доволі великий шлях, і автори провели певну кількість ігроладних експериментів, а також експериментували з сюжетом. Якщо перша частина була сильно зав'язана саме на це, на розповідь, на історію з цікавими моментами, то друга частина, то друга частина була покликана якраз пояснити певні елементи з першої частини і розширити всесвіт. А основною цікавинкою стали геймплейні рішення, як то битви угрупувань, які мало хто любить. І дуже складна шутерна складова, дуже багато стрільби в цій грі також зіграли свою роль. Тому S.T.A.L.K.E.R. Чисте небо вважається все-таки найгіршою частиною цієї трилогії. А у свою чергу Поклик Прип'яті вражав нас не сюжетом, як ви зрозуміли з моєї історії, він не те, що був геніальним, а сайд-квестами і додатковими персонажами, які також мають свою історію. І в цілому остання частина трилогії трошки з іншої сторони підійшла до розповідей і розказала більше історій про додаткових персонажів і світ навкруги, і менше концентрувалась на мейн-квесті.
Якщо я загубив якусь ключову деталь, то обов'язково напишіть про неї в коментарях, а якщо хочете дізнатися про інші постапокаліптичні то в мене є для вас секретні документи. Просто переходите на секретне відео, що прямо зараз на вашому екрані, і досліджуєте інші постядерні всесвіти. Дякую, що були тут, дякую, що підписалися на канал, ставте лайки, вподобайки, па-па і всього вам найкращого.